Світ навколо нас неймовірний. Він здатний до самозцілення. Він дбайливий. Турбота може бути поруч. Ми знаємо, що таке турбота і підтримка близьких. А може бути на відстані, але це теж турбота. Для людини природньо бажати бути здоровим кожної миті. Одужання – це зовсім інша історія, бо це вибір. Саме вибір, бо потребує часу, зусиль та інвестицій. І ці зусилля докладаються невпинно. Наша щоденна праця направлена на зцілення людей. Це наша відповідальність. Рішучість, бажання працювати, жага інновацій, відданість справі – це наш рецепт сили, народжений єдністю. Головний офіс та науково-дослідницька лабораторія World Medicine розташовані у Стамбулі, Туреччина. Понад сто фахівців працює в команді науково-дослідного центра, який було сертифіковано Міністерством науки, промисловості та технологій Туреччини у дві тисячі п'ятнадцятому році. Філософія World Medicine – це поєднання світових новітніх технологій та інноваційного підходу у центрі ар енд ді World Medicine. Наш центр наукових досліджень та розробок оснащено передовим технологічним обладнанням, що дозволяє проводити безліч комплексних аналізів, які недоступні в інших компаніях. Наша найбільша цінність – це потужна команда експертів з глибокими знаннями і рішучістю швидко діяти, створюючи економічні альтернативи для покращення здоров'я та якості життя людини. У відділі досліджень та розробок постійно створюється та вдосконалюється велика кількість готових лікарських форм на підґрунті останніх досліджень та даних доказової медицини. Саме в цьому полягає філософія компанії World Medicine. Наші лабораторії контролю якості оцінюють відповідність продукту на кожному етапі виробничого процесу – від високоякісної сировини до чітких стандартів та вимог до готової лікарської форми. Контроль якості здійснюється з використанням хімічних, мікробіологічних методів та передових технологій у відповідності до сучасної міжнародної сертифікації. Завод World Medicine Черкеской є флагманом наших інвестицій у фармацевтичному виробництві. Підприємство швидко сприймає світову динаміку завдяки своєму інноваційному підходу та досвіду у галузі виробництва на передових технологічних системах. Секрет успіху – це високий рівень компетентності та постійне вдосконалення процесів та виробництва.
Сучасний завод World Medicine є одним із найбільших виробничих підприємств у Туреччині, на Близькому Сході та в Західній Європі. Виробництво забезпечується високотехнологічним обладнанням та здійснюється в рамках політики якості без шкоди навколишньому середовищу. Маючи річну виробничу потужність один і три мільярда упаковок, завод забезпечує виробництво стерильних розчинів та ліофілізованих форм, твердих та напівтвердих форм, а також нестерильних рідких форм випуску. Відповідальність у відношенні охорони навколишнього довкілля та постійне вдосконалення є нашими пріоритетними цінностями. Високотехнологічне обладнання на нашому підприємстві в Стамбулі гарантує короткі терміни виробництва. Загальний річний обсяг виробництва твердих та напівтвердих форм, стерильних очних крапель та аерозольних інгаляторів перевищує шістдесят мільйонів упаковок. Разом з підприємствами в Румунії та Алжирі ми виробляємо та надаємо ліки по всьому світу для більш здорового майбутнього. Виробництво здійснюється відповідно до стандартів джі ем пі. Всі наші підприємства пройшли аудит на міжнародному рівні, зокрема в Європі. Додатково до своїх продуктів ми виробляємо фармацевтичні препарати для багатьох світових брендів на контрактній основі. Наша турбота розповсюджується світом завдяки експорту фармацевтичних препаратів більше ніж до тридцяти п'яти країн. Ми маємо широкий портфель, що складається з більш ніж чотирьохсот п'ятдесяти фармакологічних продуктів, які застосовуються у багатьох галузях медицини, а саме офтальмологія, неврологія, ендокринологія, кардіологія, ревматологія, гастроентерологія, урологія, пульмонологія та інші. Ми розуміємо, що тільки виробництво з урахуванням людських цінностей, а також пошук нових та вдосконалення існуючих технологій виробництва – це єдиний ключ до зростання та успіху на міжнародній арені. Тому ми намагаємось передбачити напрямки розвитку на кожному кроці та інвестуємо саме в ті інноваційні перспективи, які орієнтовані на здоров'я людей. Ми вживаємо рішучі кроки, щоб приносити користь людям та знайти своє місце серед найбільших фармацевтичних компаній у країнах нашої присутності. Ми прагнемо до збільшення інвестицій, виробництва та експорту. Компанія World Medicine розвивається, усвідомлюючи цінність здоров'я та щирим бажанням охопити турботою якомога більше людей.
Ми даємо можливість працювати тисячам людей не лише у Туреччині, а й на міжнародному ринку. Ми віримо у важливість підвищення якості життя та працюємо для цього. Ми знаємо, що здоров'я – це цінність. Ми робимо свій важливий внесок у здоровий спосіб життя. Ми цілісні і нездоланні, коли дбаємо один про одного. Наша людяність проявляється тим, що ми робимо один для одного. Саме тому ми завжди поруч, коли вам це потрібно. Саме тому для нас здоров'я – це скарб, яким ми ділимося з вами. Це світ навколо нас. Світ World Medicine.